Перша успішна публічна демонстрація інгаляційної індукції анестезії відбулася в хірургічному амфітеатрі Масачусетської загальної лікарні шістнадцятого жовтня тисяча вісімсот сорок шостого року. Відкриття, що вважається одним із найважливіших в історії медицини, було відзначено в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році встановленням пам'ятника етеру у громадському саду Бостона. Сьогодні введення загальної анестезії шляхом вдихання анестезуючих газів залишається важливою технікою в різноманітних ситуаціях. Це відео демонструє індукцію загальної анестезії у дітей і дорослих пацієнтів шляхом введення севофлурану та використання кругової дихальної системи. Окремі аспекти техніки можуть відрізнятися залежно від інституційних вказівок, доступного обладнання та інструкцій виробника. Інгаляційні анестетики повинні вводитися лише у відповідному обладнаному середовищі кваліфікованими клініцистами, які мають досвід лікування пацієнтів під загальною анестезією. Показання та протипоказання. Інгаляційна індукція найчастіше показана дітям, у яких встановлення внутрішньовенного катетера під час неспання було болісним або тривожним, дорослим, яким було важко встановити внутрішньовенний доступ, та пацієнтам з інтелектуальними вадами, вадами розвитку або фобією вигляду голок. Інгаляційна індукція також використовується у пацієнтів, у яких абляція спонтанного дихання може бути шкідливою, наприклад, у пацієнтів із утвореннями переднього середостіння, що можуть мати ризик здавлення дихальних шляхів або серцево-судинної системи. Однак використання інгаляційної індукції в управлінні складними дихальними шляхами при збереженні спонтанного дихання знизилося завдяки технологічним досягненням, таким як відеоларингоскопія. Фармакологічні інновації, такі як розробка пропофолу та дексмедетомідину, а також здатність швидко усунути дію нервово-м'язових блокаторів за допомогою сугамадексу, а також зменшили популярність інгаляційної індукції. Внутрішньовенна індукція загальної анестезії зазвичай є найкращим способом індукції анестезії. Вона проводиться швидше і має менше ускладнень, ніж інгаляційна індукція. Інгаляційна індукція протипоказана пацієнтам, схильним до злоякісної гіпертермії. До відносних протипоказань відносять нестабільність гемодинаміки та внутрішньочерепну гіпертензію. Варто бути обережними з пацієнтами, які мають ризик аспірації.
Фармакокінетичні принципи. Зазвичай використовувані потужні інгаляційні анестетики, такі як севофлуран, являють собою неіонізовані галогенові ефіри із низькою молекулярною вагою, які легко проходять через напівпроникні мембрани шляхом простої дифузії. Закис азоту, інший інгаляційний анестетик, є неорганічною сполукою із слабкою дією, який можна використовувати як доповнення для більш потужних препаратів. Поглинання інгаляційних анестетиків є пасивним процесом. Швидкість поглинання визначається розчинністю газу, альвеолярним градієнтом концентрації, а також площею і товщиною альвеолярної мембрани. На цьому графіку показано процес поглинання анестетика шляхом представлення співвідношення фракційної альвеолярної концентрації анестетика до фракційної концентрації, що вдихається, із часом. Швидкість збільшення співвідношення альвеолярної концентрації до концентрації, що вдихається, визначається кількістю анестетика, який потрапляє в легені, і кількістю, яка видаляється із легенів кров'ю. Таким чином, під час індукції, чим нижча розчинність інгаляційного анестетика, тим швидше зростає альвеолярна концентрація. Після досягнення точки перегину кривої, швидкість, із якою анестетик видаляється із легень, сповільнюється, і це співвідношення поступово наближається до значення одиниці. У немовлят і дітей співвідношення зростає швидше, ніж у дорослих. Ця різниця пояснюється, серед інших факторів, більшим співвідношенням альвеолярної вентиляції до функціональної залишкової ємності у немовлят і дітей, ніж у дорослих. Загальним засобом прискорення індукції анестезії інгаляційними анестетиками є введення концентрації анестетика, що перевищує бажану цільову альвеолярну концентрацію. Анестетичні гази проходять із легень через альвеолярно-капілярну мембрану в системний кровотік. Артеріальна кров швидко доставляє анестетик до органів із високою перфузією, таких як мозок. Із часом концентрація анестетика також підвищується і в м'язах, в жировій тканині та в інших погано перфузованих тканинах. У Сполучених Штатах анестетиком, який найчастіше використовують для інгаляційної індукції, є севофлуран. Дексфлуран та ізофлуран погано переносяться, а закис азоту недостатньо потужний, щоб використовувати його окремо для інгаляційної індукції. Підготовка пацієнта. Розпитайте пацієнта за допомогою батьків або опікуна. Поясніть процедуру та опишіть відчуття, які пацієнт може відчувати під час індукції, такі як різкість інгаляційного анестетика, запаморочення та дезорієнтація. Якщо пацієнтом є дитина, треба пояснити процедуру батькам або опікунам. Щоб зменшити тривожність у педіатричних пацієнтів, треба мати в наявності ігри та іграшки.
Присутність фахівця із дитячого життя, тобто медичного працівника, який допомагає дітям впоратися з медичними процедурами, може бути корисною, а присутність батьків або опікунів може допомогти пацієнту виконувати інструкції. При лікуванні дітей може бути корисним показати маску для обличчя та заохотити їх прикрасити її або нанести ароматичний засіб. Застосування фармакологічного анксіолітика, наприклад, перорального бензодіазепіну, може бути корисним для пацієнтів, у яких немає внутрішньовенного доступу. Використання масок для обличчя та інших засобів індивідуального захисту у клінічних умовах швидко змінюється через пандемію та нові варіанти SARS-ков два. Клініцисти повинні дотримуватися вказівок закладу. Якщо проводиться премедикація, слід спостерігати за рівнем седації пацієнта. Перенесіть пацієнта на ноші та доставте його до місця знеболення. Зведіть до мінімуму шум та непотрібні розмови. Діти молодшого віку та пацієнти з вадами інтелекту або розвитку можуть бути особливо чутливими до таких подразників, як звуки та дотики. Обладнання. Обладнання, необхідне для інгаляційної індукції, включає наступне: апарат для введення наркозу із дихальною системою, засоби моніторингу стану пацієнта, тонометр для вимірювання артеріального тиску та пульсоксиметр, моніторинг вуглекислого газу, монітори Е К Г, аспіраційний пристрій, обладнання для проходження дихальних шляхів, прозора маска, ротові і носові повітроводи, ларингоскоп з відповідними розмірами, надглоткові дихальні пристрої та ендотрахеальні трубки, ліки для екстреної допомоги, такі як сукцинілхолін та атропін для внутрішньом'язового або внутрішньовенного введення, обладнання, необхідне для внутрішньовенного доступу, анестетики, включаючи індукцію та нервово-м'язові блокатори. Переконайтеся, що все обладнання працює належним чином і що вибрані елементи відповідають віку та розмірам пацієнта. Підходи до індукції інгаляції. Розміщення засобів моніторингу під час підготовки та індукції може спровокувати збудження в деяких пацієнтів. Спочатку розмістіть пульсоксиметр. Розташуйте інші фізіологічні монітори, як тільки пацієнт зможе їх терпіти. Запустіть подачу кисню. Повністю відкрийте регульований клапан обмеження тиску, щоб переконатися, що дихальний контур не чинить опору диханню. Скажіть пацієнту, що ви збираєтеся розмістити маску на його обличчі. Майте на увазі, що це може викликати тривогу та клаустрофобію пацієнта. Попросіть його дихати нормально. Поступово збільшуйте вдихувану концентрацію анестетика. Забезпечте щільність сидіння маски. Будь-яке залучення навколишнього повітря подовжує індукцію шляхом розведення концентрації анестетика. З кожним вдихом, який робить пацієнт, звертайте увагу на запотівання маски, підйом грудей пацієнта, колір обличчя, губ та капнограму.
Уважно слухайте частоту та тон пульсоксиметра. Поступово пацієнт має втрачати свідомість. Під час введення анестетика він може ставати неспокійним, робити мимовільні рухи. Якщо ці рухи стають занадто енергійними, може знадобитися стримування. Також під час введення анестетика можуть спостерігатися порушення дихання, тахікардія, артеріальна гіпертензія. Нерідко спостерігається ригідність рук і ніг, підвищується тонус черевної стінки. Втрачається війковий рефлекс, зіниці розширюються. Погляд може бути відхиленим або роз'єднаним, може посилитися сльозотеча. В цей період рефлекси дихальних шляхів гіперактивні. Спроба підключити додаткові монітори або поставити катетер може спровокувати ларингоспазм. За необхідності підтримуйте дихальні шляхи за допомогою підняття підборіддя і маневр, маневру висування щелепи. Спробуйте вставити повітровод. Клапан обмеження тиску має бути відрегульований для забезпечення вентиляції надлишкового тиску, якщо це необхідно. Спостерігайте за рухом мішка резервуара. Стиснення мішка синхронно із вдихом пацієнта забезпечить зворотний зв'язок щодо дихальних зусиль пацієнта і податливості легенів. Будьте готові до можливості регургітації шлункового вмісту і накопичення секрету, якщо вимагатиме відсмоктування вмісту ротової порожнини. Продовжуйте збільшувати концентрацію інгаляційного анестетика. Поступово дихання пацієнта має стати більш регулярним. Частота серцевих скорочень сповільнитися, зіниці при цьому звужуються, погляд стає чітким. Сльозотеча зменшується. Як тільки пацієнт досягне більш глибокої площини анестезії, тонус м'язів знизиться. В цей час можна розмістити будь-які засоби моніторингу і встановити внутрішньовенний доступ, ввести додаткові анестетики та подовжити інструментальне обстеження та ендотрахеальну інтубацію, якщо є показання. Далі відрегулюйте концентрацію анестетика до рівня, відповідного для підтримки анестезії. Альтернативним підходом до пацієнтів, які здатні виконувати інструкції, є індукція життєвої ємності одним вдихом, коли пацієнт вдихає високу концентрацію анестетика одним вдихом. Підготуйте дихальний контур за допомогою восьмивідсоткового севофлурану в стовідсотковому кисні. Попросіть пацієнта зробити максимальний вдих, видих і потім вдихнути якомога глибше безпосередньо через маску. Попросіть пацієнта затримати дихання якомога довше, а потім дихати нормально до втрати свідомості. Закис азоту можна використовувати як допоміжний засіб під час індукції. Він не їдкий, не прискорює індукцію за допомогою сильнодіючого інгаляційного анестетика. Припиніть введення закису азоту перед спробою інтубації, щоб досягти вищої концентрації кисню при вдиху. Переконайтеся, що пацієнт дихає із достатньою концентрацією кисню. Постійно контролюйте насичення гемоглобіну киснем. Ускладнення.
Ускладнення інгаляційної індукції загальної анестезії включають апное, обструкцію дихальних шляхів, аспірацію, ларингоспазм, бронхоспазм, серцеві аритмії, нестабільність гемодинаміки та серцево-судинний колапс. Клініцисти повинні бути пильними і готовими для вирішення будь-яких із цих та інших ускладнень у будь-який час. Підсумок. Якщо клініцисти мають достатньо практики, інгаляційна індукція загальної анестезії є надійною технікою як у дітей, так і у дорослих. Для клініцистів важливо розуміти фармакологію, обладнання і підходи до цієї методики, щоб забезпечити належне лікування та уникнення ускладнень. Ретельна підготовка, відбір пацієнтів і безперервний моніторинг необхідні для безпечної індукції загальної анестезії шляхом інгаляції сильнодіючих анестетиків.